Чи не кожного дня у Покровському районі ми чуємо про аварії, порушення правил дорожнього руху та швидкісного режиму з боку водіїв, неуважність та нехтування використання світловідражаючих елементів на одязі з боку пішоходів, відсутність вуличного освітлення і, як результат, дорожня транспортна пригода та покалічення життя. 31 жовтня близько 18 години на одному з перехресть Покровська знову сталася аварія.
Минулого дня близько 18:00 на одному з перехресть Покровська 44-річний водій автомобіля «Мерседес» скоїв наїзд на 70-річну жінку, яка по пішохідному переходу перетинала проїжджу частину. Внаслідок ДТП жінка отримала травми та була доставлена до міської лікарні. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Про стан потерпілої нам повідомили у клінічній лікарні інтенсивного лікування, куди було доставлено постраждалу.
Вчора близько 19 годині вечора була до нас доставлена пацієнтка після ДТП у важкому стані. Була обстежена жінка і госпіталізована до хірургічного відділення нашої лікарні. На ранок стан хворої стабільний, залишається ближче до важкого, проходить подальше обстеження і лікування.
Поліція у черговий раз нагадує і водіям, і пішоходам про правила дорожнього руху та закликає бути обачними.
Хотілося б вкотре нагадати мешканцям міста про те, що, рухаючись вулицями міста у нічний час, водій не завжди може завчасно побачити пішохода, навіть у разі, якщо він перетинає проїжджу частину по пішохідному переходу. Тому рекомендуємо пішоходам обладнати свій одяг світловідбиваючими стрічками, які дозволяють збільшити в рази дистанцію, на якій водій вас гарантовано побачить.
Бережіть себе, не нехтуйте правилам дорожнього руху, адже наслідки бувають трагічними.